Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас буде одна з найрідкісніших монет Югославії та одна з найрідкісніших монет моєї колекції – п'ять динар Югославії тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. На перший погляд, це сама звичайна обігова монетка Югославії, проте це не так. Ця монетка справді обігова, та вона навіть не карбувалася в річних наборах. Тож стає запитання, чому ж вона така рідкісна? Все із-за її маленького тиражу. дев'ятсот двадцять дві тисячі екземплярів на країну, території якої були на рівні з Великобританією, а жило там більше ніж двадцять два мільйони людей. На аверсі ми можемо побачити герб Соціалістичної Федеративної Республіки Югославія. Зверху над ним напис ес еф ер Югославія на сербській мові, а під гербом той же самий текст, але латиницею. У центрі реверса великим шрифтом зображено цифру п'ять, яка вказує на номінал. Під цифрою знизу зазначено рік карбування тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий. Навколо цифри по колу написано слово «дінара» кількома мовами та у двох абетках – кирилицею та латиницею. Зверху над номіналом розташовано шість зірок, які означають шість республік. У нижній частині зліва та справа стилізовані гілки. Лаврова зліва та дубова справа, які символізують силу, перемогу і єдність. Гравер цієї монетки невідомий. Ну а тепер давайте перейдемо до характеристики та ціни. Матеріал мідь, цинк, нікель, вага шість і дев'ять грам, діаметр двадцять сім і п'ять міліметрів, товщина півтора міліметра. Карбувалася ця монетка у Белградському монетному дворі. Тираж я вже говорив спочатку, але все ж таки повторю знову. Тираж такої монетки лише дев'ятсот двадцять дві тисячі. На жаль, я не зміг знайти інформацію по продажу цієї монети в Україні. Проте за кордоном на аукціонах такі монети в ідеальному стані продавали за п'ятсот-шістсот гривень. Проте розумна ціна для цієї монетки з таким станом це не більше двохсот гривень. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, кладіть вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, про яку монету зняти наступне відео. І всім до нових зустріч, і всім пока-пока.